Замість того, щоб отримати один урожай за сезон, послідовна посадка забезпечує постійне споживання свіжих фруктів та овочів для безперервного збору. Для рослин, які дозрівають усі відразу, це спосіб отримати наступні культури. Посаджуючи неодноразові партії наших улюблених культур і змінюючи їхні умови, ми досягаємо, що вони дозрівають з різними проміжками часу, що дозволяє збирати врожай протягом усього сезону. Використовуйте послідовну посадку, щоб збільшити кількість культур, які ви будете використовувати, і яким вам найбільше сподобається. Особливо підходять швидкі сорти, що зростають, що дозволяє отримати кілька культур за сезон і легко посіяні безпосередньо в землі. Кліматичні фактори впливають на те, що найкраще підходить для вашої зони вирощування, особливо на температуру та тривалість вегетаційного періоду. Вибір рослин та його сортів також має значення, оскільки карликові або компактні сорти іноді дозрівають швидше, ніж їхні аналоги з повним розміром, що забезпечує швидший оборот. Послідовна посадка розширює наші культури. Це бюджетний спосіб отримати більше, ніж те, що нам подобається протягом усього сезону, навіть для зберігання на зиму. Використовуйте ці додаткові насіння або пізні трансплантації, щоб забезпечити своєчасний врожай та використовувати переваги свіжих поживних речовин та смаку безпосередньо з саду. Що таке послідовна посадка? Послідовна посадка, яку також називають альтернативною посадкою, висаджують ту саму культуру з інтервалами протягом сезону. Ця повторна посів або трансплантація створює постійне постачання протягом сезону. Зміщення часу посадки означає, що новий урожай готовий, коли попередні рослини закінчують плодоношення. Експериментуйте з різними різновидами однієї культури або використовуйте улюблений сорт, ви вже знаєте сайт та умови вирощування. Посадіть після видалення існуючої культури або почніть нову область, поки оригінальна партія продовжує розвиватися. Послідовна посадка особливо корисна для культур, які приносять плоди одразу. Як тільки їхні фрукти дозрівають для збору, більше не існує врожаю, як морква та визначальні помідори. Він також добре працює для тих культур, які ви використовуєте у великих кількостях, щоб забезпечити їх достатньо, від овочів до трав та різання кольорів. І це допомагає, якщо певна рослина уповільнює ріст після постійного виробництва, особливо в літній спеку, або піддається шкідникам та захворюванням на піку сезону. Свіжа вечірка замінює уповільнений урожай і може уникнути найактивніших шкідників. Час посадки залежить від вашого клімату.
Деякі стійкі до холоду врожаї, такі як редька та листяна зелень, можуть рости все літо в північних кліматичних зонах, тоді як у тепліших садах сезон продовжується через послідовні термофільні культури, такі як квасоля, кабачки та помідори. Використовуйте дату останнього замерзання та перше очікуване осіннє фрозія як визначні пам'ятки для посіву, щоб переконатися, що для збору останнього врожаю достатньо часу. Термін послідовна посадка також стосується підтримки повноти ліжок, коли змінюються сезони. Після холодної стійкої культури, наприклад, горох, дотримуються літні кабачки, тоді восени партія капусти і, нарешті, культура обкладинки взимку. Поєднання певних культур для поліпшення здоров'я ґрунту в практиці ротації врожаю стає частиною планування. Солодка кукурудза. Ботанічна назва – Zea mays. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – від 5 до 12 футів. Солодка кукурудза з високим вмістом цукру та соковитими зернами – найкраща кукурудза для їжі. Ця культура, що лежить на теплі, швидко росте з насіння в теплі місяці. Прямий посів насіння проводиться через 1-2 тижні після останнього замерзання, коли температура ґрунту становить 60 градусів для Фаренгейта, 16 градусів Цельсія і вище. Плануйте посів у послідовних сторін кожні кілька тижнів, щоб отримувати коби протягом усього літа і до початку осені. Стебла виробляють урожай відразу, або майже так, і переміщення насаджень дає кілька культур. Солодка кукурудза – це сорти з раннім, середнім та пізнім періодом дозрівання. Сизи – це однаковий сорт послідовно або використовує різні сорти з різним часом дозрівання. У прохолодному кліматі шукайте ранню різноманітність, наприклад, золотисті до луків, які переносять прохолодні весняні ґрунти. Цей спадковий сорт 1902 року має солодкі жовті зерна та два сильні вуха на стеблі. Кукурудза відкрита, а це означає, що якщо посадити більше одного сорту, який дозріває одночасно, можна перетнути генетичні характеристики. Вітер і комахи рухаються між стеблами, розповсюджуючи гранули пилок між шовковистими нитками. Подальше запилення змінює різноманітність. Смак може бути не таким солодким, біла кукурудза може стати жовтою і так далі. Якщо ви вирощуєте один сорт, немає занепокоєння щодо генетичних хрестів, їх сміливо сідає. Щоб запобігти перехрестям при вирощуванні декількох сортів, перенесіть терміни, щоб змінити зрілість розвитку вух. Посадіть один сорт перед іншим або виберіть сорти з раннім, середнім та пізнім дозріванням. Дозвольте 14 днів між зрілими культурами, щоб запобігти перехресному записі. Літні кабачки.
Ботанічна назва – типи сия кабайта. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – від 2 до 12 футів. Літні кабачки, такі як цукакіні та патіссони, швидко ростуть з насіння. Сорти кущів дозрівають швидше, ніж багато довгих типів альпінізму. Виберіть типи кущів, якщо ваше літо коротке або для послідовної культури пізніше в сезоні. Пізня посіву літніх кабачків має свої переваги не тільки для додаткового врожаю, але й якщо ви живете в районі, де виникають проблеми з гарбузовими москами та помилками. Ці шкідники найбільш активні в піку рослинного періоду лози в середині червні та липня. Встановіть вечірку в кінці липня чи серпня, якщо ваш вегетаційний період залишається теплим протягом 55 днів для класу кущів. Сезон комах сповільнюється, коли літо закінчується, а відкладання яєць зменшується. Ще є час для фруктових урожай, хоча й не настільки рясні, як урожай раннього сезону. Чорна красуня – улюблений кущ цукакіні. Сорт, представлений у 1920-х років, дуже плідний з темними, зеленувато-чорними фруктами та ніжними, вершковими всередині. Переможець змагань усіх американських заводчиків має ранні ароматні фрукти на компактній, легко зростаючій формі. Прямий посів цукакіні та інших літніх кабачків у теплому ґрунті ідеально від 70 до 85 на Фаренгейті, 21 до 20 градусів Цельсія. Спина. Ботанічна назва – Фазеолас валгарис. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – від 2 до 3 футів. Кушні боби несуть коливання погоди від прохолодного до теплого і швидко дозрівають, готові приблизно через 50 днів. Маючи делікатну кореневу систему, вони найкраще підходять для прямого посіву. Вони процвітають у м'якому літі з температурою нижче 90 градусів за Фаренгейтом, 32 градусів Цельсія. Послідовні партії сита щотижня, дві для продовження збирання врожаю. У гарячому кліматі вирощуйте їх навесні та осені. Вечірка навесні та інша наприкінці літа, в серпні, дає час для осінньої квасолі. Покладіть боби куща для хорошої циркуляції повітря навколо листя та стебла, щоб запобігти проблемам грибів. Розбийте розсаду на адекватну відстань. Покладайтеся на сильних виконавців, таких як файли Максі, з довгими, тонкими та ніжними зеленими квасолями без волокон у французькому стилі. Довга тонка квасоля росте від 6 до 8 дюймів. Концентр – це ще один улюблений сорт без волокон, який переносить тепло і стійкий до таких захворювань, як порошкоподібна роса. Регулярно збирайте стручки, щоб рослини продовжували виробляти більше. Огірки.
Ботанічна назва Кукумис сетивас. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – від 3 до 6 футів. Огірки з високою продуктивністю хрустких, прохолодних літніх нагород – це основні культури для послідовної посадки. Як гарбуз, вони можуть піддатися шкідникам та захворюванням у розпал літа або зменшити силу через всі їх ранні продукти. Завжди добре мати свіжий запас у режимі очікування. Прямий посів першої партії через 2 тижні після морозів або коли температура ґрунту становить щонайменше 60 градусів для Фаренгейта, 16 градусів Цельсія, ідеально 70 градусів у Фаренгейті, 21 градус Цельсія або вище. Сітайте додаткові посадки після зняття перших або приблизно 3 тижнів. Зупиніть посіву за 4-6 тижнів до дати заморожування осені. Залежно від різноманітності, огірки зазвичай дозрівають з 50 до 70 днів. Спазмастер – це 80 компактний і смачний з повноцінними нарізаними огірками або збирає невеликі для марикації. Економіка космосу має коротку, від 2 до 3 футів лози. Огірки готові приблизно через 62 дні. Макимо – це різноманітність, представлений за 1968 року від Корнелла, з єдиними фруктами від 6 до 8 дюймів, навіть при змінних погодних умовах. Темно-зелені огірки чіткі, ароматні та стабільні огіркові мозаїки. Спадкові сорти пропонують кулінарну та садову історію та хороші показники. 1894-річного лимона має унікальні круглі жовті фрукти з невеликим смаком. Виноградні лози швидко зростають і дають високу ранню урожай у сезоні. Вони стійкі до хвороб і посухи. Морква. Ботанічна назва – Деусія скероуте. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – від 1 до 2 футів. Морква легко розмістити там, де є додатковий простір. Вони ростуть у прохолодні сезони весни та осені та толерантні до тепла, здатні витримати переходи від тепла до охолодження. Ці культури найкраще підходять для послідовної посадки в районах з прохолодним м'яким літом. Сит партії кожні 3 тижні до 10-12 тижнів до першого осіннього замерзання. У теплому кліматі сийта в кінці зими чи весни і знову в кінці літа для осіннього врожаю. Найкраще проростання відбувається, коли температура ґрунту становить від 60 до 85 у Фаренгейті, від 16 до 20 градусів Цельсія. Морква може зайняти до 3 тижнів, щоб проростати, і повністю розвиватися через кілька тижнів після цього. Вони проростають спорадично протягом цих ранніх тижнів, а посів більше насіння, ніж потрібно, забезпечує достатню кількість саджанців.
Куродна шина – це стійкий до тепла сорт із запасними та сильними коріннями стрижня. Японський сорт виробляє помаранчеву червону моркву завдовжки 5 дюймів. Високий вміст вологи надає надзвичайно солодкого смаку. Шина курода добре зростає навіть у густих ґрунтах і розвивається за 75 днів. Морква – хороший супутник для ряду інших овочів, трав та квітучих рослин. Корисні супутники покращують зростання та відлякують шкідників. Морква легко поєднується з редькою, розея сипте насіння обох на одному ділянці. Редька. Ботанічна назва – Рафанас сетивес. Вимоги до сонця – повне сонце до часткової тіні. Висота – від 6 дюймів до 36 дюймів. Щоб доповнити культури моркви під час послідовної посадки, вирощуйте редьку. Радіс швидко зростає і добре поєднується з ліжком моркви. Зберіть швидку редьку до того, як морква буде готова, водночас витончуючи врожай і провітрюючи коріння. Редис – хрусткі, хрусткі, барвисті кореневі культури та плідні виробники в прохолодну погоду. Їх компактний ріст робить їх хорошим вибором для контейнерів та піднятих ліжок. У районах з прохолодним літом сейти за кілька тижнів до середньої дати першого морозу. Черри Белл – це класична яскраво червона редька з хрусткою білою м'якоті. Нідерландський спадковий сорт отримав нагороду всіх американських заводчиків у 1941 року за швидкий ріст, простий догляд та ароматичні кореневі культури. Це салат редька і улюблений кухарів. Зберіть невеликі красуні, коли кореневі культури невеликі, діаметром приблизно 1 дюйм. Буряк. Ботанічна назва – Бета вулгаріс. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – від 1 до 2 футів. Як і редька та морква, буряк попереджає ґрунт його корінням цибулинних стрижнів. Вони також містять поживні речовини, включаючи їх листяні вершини, і багаті вітамінами А, С.